Миргородська громада була обрана для участі в проєкті «Підтримка реалізації системи управління відходами на місцевому рівні», який впроваджує організація «Еколтава» спільно з USAID «Говерла». Для того, щоб ознайомити місцеву владу та громадян із основними активностями, що заплановані в ході реалізації проєкту, у залі засідань Миргородської міської ради пройшла вступна координаційна зустріч з організаторами. Учасники наради мали змогу ознайомитися з метою і завданнями ініціативи, а також поставити питання, які стосуються управління відходами у нашій громаді. За словами керівниці проекту Марини Садкіної, в Україні офіційно стартувала реформа, яка спрямована на ведення нормативно-правового регулювання в галузі управління відходами, що відповідає вимогам відповідних директив Європейського Союзу. Головна мета нового закону – поліпшення стану навколишнього середовища та створення необхідної інфраструктури для управління відходами. Експерти обіцяють допомагати нашій громаді працювати згідно з новими вимогами.
Буквально вчора був затверджений порядок розробки місцевих планів управління відходами, те, що є особливо важливим для громад. Тому будемо намагатися якомога більше і ефективніше використати ті можливості, які будуть. Ми будемо працювати разом протягом року, тому будемо намагатися якомога більш плідно реалізувати всі ті завдання, які у нас є в рамках проекту.
Метою проекту «Підтримка реалізації системи управління відходами на місцевому рівні» є підвищення спроможності місцевого самоврядування громад-учасниць щодо ефективного управління муніципальними відходами. Під час спільної роботи буде організовано кілька заходів, зокрема навчання працівників органів місцевого самоврядування. Із жовтня по грудень у рамках ініціативи планується провести школу муніципального менеджменту відходів, де учасники отримають базовий рівень знань, достатній для підготовки дорожніх карт як основи для подальшої розробки плану управління відходами. 7 громад, які створять кращі дорожні карти, отримають компостери. Надалі проектом передбачено ще 2 етапи, які дозволять виконати усі поставлені завдання.
Ми тут будемо підвищувати обізнаність шляхом навчання у школі муніципального менеджменту відходів. За результатами навчання будуть підготовані дорожні карти, які стануть основою для підготовки відповідно місцевих планів управління відходами. На конкурсній основі у нас також будуть відібрані 4 громади до підготовки місцевих планів управління відходами, тобто тут необхідно прикласти максимум зусиль для того, щоб вашу громаду відібрали спільно з експертами, ви підготували вже безпосередньо місцевий план, тому що вже є навіть порядок розробки цього документу, і для вас, відповідно, буде набагато простіше далі налагоджувати і впроваджувати систему управління відходами у вашій громаді.
За час роботи у проєкті громада може створити підвалини сталого поводження з відходами шляхом розробки 3 місцевих планів управління відходами та розробки дизайну типового пункту роздільного збору побутового сміття. Цільовою аудиторією презентованого проекту є всі мешканці громади, представники органів місцевого самоврядування, журналісти, соціально активні українці, Міністерство довкілля та Мінрегіон. Як зазначив заступник міського голови Сергій Швайка, Миргородська громада вже розпочала працювати над управлінням відходами.
За минулі роки зробили схему Поводження з побутовими відходами. Ми, відповідно, змінили правила благоустрою для громади, ну, розповсюдили їх, скажімо, на всю громаду. Ну і зараз на етапі підписання договорів з населенням громади на утилізацію, скажімо, побутових відходів.
Попри це, говорить Сергій Швайка, у громаді ще є проблеми, пов'язані з правильним поводженням з відходами.
Займаємося утилізацією відходів.
Це, зокрема, нерозуміння мешканців щодо оплати за вивезення сміття, а також необлаштоване і майже заповнене сміттєзвалище.
У нас займаємося розстановкою контейнерів тих будинків. Це десь. Перша проблема зараз — спонукання людей наших для того, щоб вони все-таки оплачували за збір і утилізацію сміття. І відповідно максимально сортували, щоб на сміттєзвалище попадала мінімальна кількість відходів. І друга проблема — це у нас сміттєзвалище, яке повинно бути, ну, виготовлений проект, відповідно, і перетворене у сортувальний полігон.
Загалом у проєкті «Підтримка реалізації системи управління відходами на місцевому рівні» бере участь 65 команд з 7 областей України. Громадська організація «Еколтава» допомагає впроваджувати екологічні рішення та ставати природоорієнтованими.